Астрологічний прогноз. Повороти війни на початку травня і про Одесу, про Харків. двадцять дев'ятого квітня, плюс-мінус два дня, планета Марс, планета, пов'язана з агресією з війною, з війною, з'єднується з Нептуном. Це Нептуном в Рибах. Це означає агресивні і активні бойові дії в регіоні, де є море, в тому числі Одеса. Але першого травня Марс виходить зі знака зодіака Риб, і напруженість така, яка була в морському регіоні впродовж березня і квітня двадцять четвертого року, поки Марс був в Рибах і підсилювався ще затемненням, з морського регіону вона буде виходити. Таким чином, в травні місяці в Одесі, а в Миколаєві, в Херсоні буде легша обстановка, ніж була в березні і в квітні. Але знак зодіака Овен, він такий бойовничий, Марс в ньому сильний. Марс, він йде в Овні самостійно без інших планет, це значить, можуть бути не такі неорганізовані наступи, а окремі якісь нападки. І я от подивився карту мера Харкова Терехова, і в його карті видно, що в нього в карті йде, ну, військова агресивна активність. А саме Марс з'єднується в Ліліт з карті Терехова третього травня, плюс-мінус декілька днів. Це означає, що на початку травня можливі такі, ну, обстріли або інші агресивні проблеми. А також в районі дев'ятого травня в карті Терехова Ліліт в його карті з'єднується з Ураном. Уран пов'язаний з авіаціями і авіаобстрілами. Такі проблеми можливі в районі дев'ятого травня, плюс-мінус декілька днів. Наприкінці квітня, на початку травня, дві планети розвертаються. Меркурій виходить із ретрограда і Плутон розвертається. Які повороти в війні це означає? Меркурій означає документальний і інформаційний поворот у війні. Меркурій розвертається з двадцять третього по двадцять сьоме квітня, а ми бачимо це проблеми з видачею документів за кордоном. Наприклад, на моєму ютуб каналі це виразилось, що YouTube почав мені коментарі відключати. У кожного свій якийсь інформаційний є, ну, такий кризовий зупинка в цей період. З двадцять сьомого квітня Меркурій рухається вперед, і тоді вже інформаційні якісь розвороти, вони вже відбудуться, і інформація, комунікація, і логістика з приводу війни, вона буде йти більш гладко. Що стосується Плутона, який рухався вперед і розвертається навпаки в ретроград з двадцять дев'ятого квітня по шосте травня, то Плутон взагалі він управляє, ну, такою руйнацією, глобальною руйнацією у війні. І розворот Плутона на початку травня означає, що коли він буде стаціонарний, то загостриться руйнація.
Тобто на початку травня саме такі бажання Російської Федерації щось розбомбити, там, знищити, воно буде доволі сильне. Але ця стоянка Плутона, коли він розвертається в ретроград, означає, що Російська Федерація зустрічається з перешкодами щодо руйнування і буде пересматрювати свою політику щодо війни. Але сам період двадцять дев'яте нуль шостого, можливо, от таке підсилення руйнації. Щоб це відчути і спрогнозувати, можна порівняти, от зараз відео записується стаціонарний Меркурій. Меркурій – управитель знака зодіака Дева, в ньому знаходиться Ліліт, як, і це підсилює критику. Ліліт в Деві з минулої осені, і з минулої осені всі всіх критикують, все погано, Залужного, Зеленського сильніше критикують, Байдена критикують, всі один одного критикують. Тобто і от зараз під час стаціонарного Меркурія така критика і недовольство, воно дуже сильно підсилюється. США прийняли пакет допомоги, там в Росії їх всі критикують, тобто всі всім недовольні. Оце таке інформаційне а, підсилення. А Плутон, він означає руйнівна, руйнівна така, підсилення руйнівної сили. першого травня плюс-мінус день від цього напруженого Плутона йде такий кут дев'яносто градусів до планети Венера. Це означає, що проблемні ситуації в стосунках і для цивільного е, населення України. Венера місяць означає жінок і цивільне населення України. Тому будьте обережні в районі першого травня плюс-мінус е, пару днів. Це не є глобальна ескалація у війні, це такий точковий всплеск, а глобально в травні багато планет знаходиться в знакі зодіака Телець, який є знаком більш спокійним, це самий спокійний із всіх знаків зодіака. Тому взагалі війна в травні, вона буде спокійна, ну якби тихше в порівнянні з іншими місяцями. Вбивати людей Російській Федерації в Україні в травні буде важче. І кількість смертей, яка буде в травні, я прогнозую, що вона буде менше, ніж в попередніх місяцях. Знак смертей під час війни – це Скорпіон, а Телець знаходиться проти е, Скорпіона, тобто проти смертей. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих доєднатися до нашого збору на Збройні Сили України з двадцять третього по тридцяте квітня. Карти для донатів ті самі, що й минулі місяці. двадцять сьомого квітня в суботу – це перший день, коли Меркурій вже піде вперед, і інформація почне більш гладко, ну, ложитися і сприйматися. Тому в суботу двадцять сьомого о двадцятій нуль нуль запланував прямий етер астрологічні прогнози аналітика на моєму ютуб каналі. До нових зустрічей!